От тут знаки в кущиках, бачиш?
Тридцяточка.
Та, іспит ти би вже не здав. <laughs>
Хоча їду в загальному потоці.
Так. Тому май на увазі, не, не так то це. Оце вже маршрут, щоб ти розумів.
Все, ми вже іспит складаємо, так?
Ми заїхали на маршрут. Так, ми вже, от ми вже на частині маршруту.
Окей.
Проїхавши перехрестя, ми попали на маршрут.
Добре, добре.
Тому тут ти вже, ти би вже попав. Тобто, як мінімум. Бачиш, ще один.
Угу.
І поворот.
Так.
Тобто тут все ж таки цікаво, я, я завжди це кажу, це міні-репетиція їзди на Буковель.
Зігзаги. Угу.
І бачу по дзеркало, яке в кущах.
Так.
Теж деколи допомагає.
У них там прилегла територія, да?
Так, то прилегла територія.
А це в нас що?
Теж чок.
Тупік якийсь, теж прилегла територія.
О!
Що, він хоче, щоб я їхав швидше, чи що?
Не знаю, що він хоче, можливо.
Чувак, я іспит складаю.
<laughs> Так, на цей зупиняємося чи ні?
Ні, звичайно, ні.
Ні, ну дуже добре, бо багато хто.
Це якби була блималка включена в нас, тоді так.
Тоді ми, ми знали, де зупинитися.
Зліво вправо.
Так, тут так і продовжуємо сюди.
Угу.